А тепер бонус для тих, хто додивився відео до цього моменту. Міна, появі якої всі раділи, але недовго. Гордість та одночасно позорисько українського оборонпрому. Вітчизняна ОФ-843Б. Коли перші зразки даного боєприпасу з'явилися у військах, нічого не віщувало біди, але згодом сталося непередбачуване. Про всі деталі даної справи можна почитати в статті «Економічної правди», посилання буде в описі. Якщо коротко, то виробник взявся виготовити 500 000 мін, державі сподобалась ідея закрити потребу в даних боєприпасах одним контрактом, і вона виділила виробникові величезний аванс, не дивлячись на те, що наявних потужностей виробництва було явно недостатньо для закриття такої партії. А потім був ще й прильот в цей самий завод, і все пішло якось не за планом. Я вже робив окреме відео про цю міну та проблеми із нею. Посилання залишу в описі.